Доброго дня, дорогі друзі! Ми вас вітаємо на іміджевому проєкті Одеської національної академії харчових технологій «Обери професію зі смаком» у новому форматі. Тема сьогоднішньої програми – «Проблема якості освіти». Ведучий Олег Романовський та наші гості. Келеменчук Олена Олександрівна, кандидат технічних наук, доцент, директор навчально-наукового центру довузівської підготовки ОНАХТ. Трішин Федір Анатолійович, кандидат технічних наук, доцент, директор науково-методичного центру організації навчального процесу. Доброго дня, шановні!
Доброго.
Современный мир характеризуется бурным развитием техники, технологий и информации. Объем знаний нарастает каждый день. Школьникам все труднее ориентироваться в информационном мегапространстве. Многие сегодня сетуют, что уровень подготовки в средних школах существенно снизился. В результате многие вузы именно этим объясняют причины низкого уровня подготовки своих выпускников. За матеріалами сайту ректора Одеської національної академії харчових технологій Єгорова Богдана Вікторовича. Олена Олександрівна, на вашу думку, що відбувається у освітній галузі сьогодні?
Сьогодні в освітній галузі відбувається дуже багато різних реформ, змін, новацій, сумісних проєктів з європейськими різними організаціями. Особливо це стало частіше з десятого року. Що саме за новації, хотілося б основні такі назвати. Це, по-перше, скорочення терміну навчання в середній школі до одинадцяти років, що відповідає європейським стандартам. По-друге, прийнята державний стандарт середньої освіти. Далі на з'їзді освітян прийнято, ухвалено, вірніше ухвалено нову національну стратегію розвитку освіти в Україні на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі двадцять перший рік. Впроваджується урядова програма сприянню обмін, студентського обміну між вузами України та провідними вищими навчальними закладами європейських країн та Америки. Знову ж таки, нова, вступить у силу нова програма, освітня програма з Європейською комісією з вересня місяця, яка називається eTwinning. Це віртуальне створення класів, де можуть викладачі і учні іноземною мовою спілкуватися з подібними школами європейських країн. Знову ж таки, незважаючи на ці всі новації, які відбуваються у нас сьогодні у освітній галузі, можу констатувати на превеликий жаль, що останні вісім років Рівень освіти наших школярів, ну, щоб сказати так пом'якше, не покращився, не покращився. І саме ми, довузівська підготовка, якраз тісно з цим зустрічаємося щорічно, з тим, що рівень знань, особливо у сільських школах, ну, бажав би бути набагато кращим. Тому наш освітній центр довузівської підготовки надає такі освітні послуги дітям, якраз школярам, які мають якісь певні пробіли, прогалини у своїх знаннях.
Тобто ви вважаєте, ви вважаєте, що потрібні додаткові знання тим, хто вчиться у школі?
Обов'язково. Є, звичайно, третина дітей, батьки яких мають змогу таку і приділяти увагу, приділяти увагу якості навчання свого
Угу.
хлопчика чи дівчинки, мають змогу вчасно надавати додаткові заняття, якісь відправити його на підготовчі курси і так далі. Тобто він отримує якісні знання. На жаль, у сільських школах, де викладають іноді дисципліни, наприклад, такі як хімія, важливі для нашого вищого навчального закладу, як хімія, математика, фізика, викладають навіть не фахівці. Тому таким дітям обов'язково потрібні додаткові заняття.
Тобто ви вважаєте, що це є однією з головних проблем, так, що у школі є нерівними соціальні статуси дітей?
Так, звичайно, школа є єдиною галуззю освіти, де якраз зібрані абсолютно діти із всіх прошарків соціальних населення. І, звичайно ж, тому така нерівність у отриманні знань у нас спостерігається. Звичайно, ми можемо надати такі освітні послуги у нашому центрі довузівської підготовки. До речі, у нас якраз відбувається набір на підготовчі курси, які почнуть свою роботу з шостого лютого. Тривалість цих курсів три місяці, вартість навчання дев'ятсот п'ятдесят гривень. І, звичайно, це ціни оптимальні, а також наші курси мають ту перевагу, що надаючи додаткові двадцять балів до загального рейтингу нашому абітурієнту.
Дорогі друзі, давайте разом з вами подивимося думку абітурієнтів, які навчаються на курсах в Одеській національній академії харчових технологій.
Здесь интересно очень учиться, здесь хорошие коллективы, хорошие интересные педагоги, очень умные. И, ну, на курсах нам уже очень много дали, и мы надеемся поступить сюда.
А откуда вы узнали о Академии пищевой?
Я узнала в прошлом году об этом институте. Мы ходили с классом всем на День открытых дверей, и мне очень понравился этот институт, как здесь, какие здесь преподаватели, коллективы. Очень понравилось, и я мечтаю сюда поступить.
В академії існують курси довузівської підготовки, де майбутні студенти можуть отримати необхідні знання та додаткові бали при вступі до ОНАХТ.
Практически мы не удивляем, а стараемся с ними работать и готовить их к тестированию. Но есть некоторые нюансы. В этом году министерство наше дало распоряжение о том, что на профильный предмет должно быть набрано абитуриентом не менее ста сорока баллов, поэтому, естественно, к требованию к нам, соответственно, тоже повышенные для того, чтобы мы успешно своих всех слушателей зачислили на наш первый курс. Здесь уже они начинают кое-что понимать по некоторым разделам математики, украинской мовы, литературы. Пропущенные разделы они восполняют, причем многократно это все повторяется для того, чтобы человек запомнил и успешно написал тест. Наши слушатели действительно хорошо подготовлены. И я считаю, что курсы обязательным условием являются для успешного поступления наших будущих студентов и потом для успешного обучения на первом курсе наших, нашей академии.
Олена Олександрівна, продовжіть, будь ласка, ваші коментарі.
Ну, мені залишається до цього сюжету додати тільки те, що дійсно у нас працюють викладачі, фанати своєї справи. Це викладачі-методисти, викладачі вищої категорії, викладачі загальноосвітніх шкіл та наших кафедр академії, які дійсно працюють з дітьми, повністю віддаючись своїй справі. Ну, і ще хотілося б додати, що, звичайно, ми хочемо залучити до себе студентів сильних. І для того, щоб залучити сильних студентів, у нас запроваджено вже третій рік конкурс «Кращий абітурієнт року». І у цьому році якраз буде підводитися результати цього конкурсу на Дні відкритих дверей, який відбудеться вісімнадцятого лютого о десятій годині в аудиторії Б двісті десять головного корпусу нашої академії. Якраз тут будуть вручатися переможцям цього конкурсу, абітурієнтам, які підтвердили свої знання під час зимової сесії, ноутбуки. Я запрошую всіх бажаючих прийти, подивитися, поспілкуватися з деканом і побачити якраз цю акцію.
Ми знаємо, що у багатьох вищих навчальних закладах не тільки нашого міста, а й по всій країні існують такі курси. Але е, яка родзинка є саме в Одеській національній академії харчових технологій? Що саме відрізняє ці курси від усіх інших?
Ну, хотілося б сказати, що крім якісної підготовки, якісної ми доводимо до тієї планки, до того рівня, коли дитина може не тільки успішно скласти іспити, а потім успішно навчатися і опановувати складні інженерні дисципліни нашого вищого навчального закладу. Крім того, вона проходить ще й профільну підготовку. Тобто за цей період навчання вона здатна зорієнтуватися, обрати собі професію, тому що ми запрошуємо на кафедри, показуємо Показові заняття, вони спілкуються з деканами, мають доступ до нашої бібліотеки і, звичайно, вони встигають розставити всі крапки над «і», тобто обрати собі професію.
Угу. Мабуть, ще на підприємство також е, мають нагоду,
Мають нагоду, так, можуть, можемо організовувати екскурсії на підприємства, у нас є договори з підприємствами харчовими Одеси та області, вони можуть дійсно безпосередньо подивитися на ту професію, яку вони собі оберуть.
щоб вони побачили, де вони будуть працювати надалі. Тобто давайте з вами е, такий підсумок невеликий підведемо, що той, хто закінчив курси у Одеській національній академії харчових технологій підготовчі, він отримує додатково двадцять балів до свого рейтингу, профільно зорієнтований.
До двадцяти балів отримує. Профільно зорієнтована людина. Крім того, вона ще може адаптуватися навіть до складання іспитів, тому що якщо будуть проходити іспити якраз у нас на території, тому що ми ще працюємо як пункт тестування, то, звичайно ж, вже і стіни допомагають, як говориться. Тому
Так, так. І ще, якщо студент гарно навчається, то по результатам першої сесії має дуже гарну нагоду отримати ноутбук у подарунок.
і ще й отримати ноутбук у подарунок.
Я думаю, що це дуже гарне, дуже гарно для тих, хто зараз обирає собі професію. І ми хочемо сказати, що обирайте професію зі смаком, дорогі друзі. А ще є таке цікаве питання. Консервативне, консервативна освіта чи мобільність? Навчання у традиційному вищому навчальному закладі чи потреба сьогоднішніх роботодавців? Що обрати? Що обрати тим, хто навчається сьогодні? І відповідь на це питання знає Трішин Федір Анатолійович. Вам слово.
Конечно, ответ находится где-то посередине. Это и здоровая консервативность, это и успешная мобильность. Но коллектив нашей академии реализует концепцию, принятую ученым советом. Это сберечь традиции и приумножить достижения высшего технического образования на Украине.
Скажите, пожалуйста, была ли фактически, фактически образовательная реформа доведена до последней своей реализации, или нам готовят еще какие-то сюрпризы в будущем?
Но э, академия не строит свою работу на сюрпризах. Мы строим свою работу на долгосрочных планах, на разработанных концепциях, которые основываются на прогнозах бизнеса, зернового и пищевого. У нас разработана модель образования, у нас э, наши э, представители входят в Европейскую ассоциацию университетов, участвуют в разработке учебных программ, э, стандартов высшего образования, связанного со всеми пищевыми специальностями. Поэтому э, все сюрпризы, которые мы готовим, это наши новые специальности, которые сегодня э, составляют двадцать пять и сто пятнадцать специализаций и программ подготовки.
Федор Анатольевич, вы как человек, который э, был членом многих комиссий, в том числе Министерства образования, как при старой системе образования, которая существовала еще э, с советского периода, так и э, в новой системе, которая реформируется, находится в процессе формирования своего только. Э, все-таки какая система лучше, на ваш взгляд?
Хороша та система, которая позволяет получить высококвалифицированного выпускника, будущего успешного работника. Очень важным является фундаментальная составляющая образования. Она позволяет выпускнику чувствовать себя уверенно, принимать решения. Сегодня в современных условиях очень темпы развития технологических процессов очень высоки. Быстро меняется технологическое оборудование. Нужно суметь принять правильное решение, нужно суметь найти информацию. Этому, конечно, способствует фундаментальная составляющая. Конечно, дать много теоретического материала сегодня способны все вузы. И я бы сказал, к сожалению, многие делают именно на этом свой упор. Но э, специалисты нашей академии считают, что очень важным является прикладная составляющая образования. Именно прикладная составляющая – ключ качественного высшего технического образования сегодня.
Поясните, пожалуйста, при, что вы вкладываете в смысл прикладной составляющей?
Ну, э, например, у нас более двух десятков филиалов кафедр э, расположены на современных предприятиях зерновой и пищевой промышленности. У нас создано несколько научных производственных учебных комплексов, на базе которых проходят практику наши студенты и стажируются наши преподаватели. Эти комплексы расположены на самых современных производствах. Ну, к примеру, таких как э, торговая марка «Наша ряба», известна всем, фирма «Легко». Вот, там э, проходят стажировку преподаватели и студенты. Но что интересно, для студентов э, существует только одна проблема. Проблема суметь накопить самую важную информацию. Переезд, проживание, питание – все берет на себя предприятие, за что мы очень благодарны нашим друзьям и надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество.
А накопить информацию сегодня можно не только э, находясь в библиотеке или в высшем учебном заведении, но и удаленно. И Академия идет э, в ногу со временем, и вы хотите сегодня, я знаю ваш секрет, вы хотите сегодня э, нам презентовать э, сайт, новый сайт приемной комиссии Академии.
Приемная комиссия.
Давайте посмотрим эту презентацию, дорогие друзья.
С удовольствием. Вы видите интуитивно понятный интерфейс, в котором пользователи, а такими пользователями будут абитуриенты и их родители, смогут познакомиться с большим количеством информации, полезной для выбора будущей профессии. Самое главное, эту информацию нужно искать в разрезе, в разрезе факультетов. Таких факультетов у нас восемь. Это факультет экономики, бизнеса и контроля, факультет инновационных технологий питания, ресторанно-отельного и туристического бизнеса, Факультет технологии и безопасности мясных, молочных продуктов и экологического менеджмента, факультет технологии зерна, хлебопродуктов, кондитерских изделий, комбикормов и биотоплива, факультет технологического оборудования, упаковки и технического дизайна, факультет вина, консервированных продуктов и товароведения, факультет автоматизации электромеханики, компьютерных систем и управления и факультет менеджмента, маркетинга и логистики. Все контактные телефоны, фамилии, имена наших деканов расположены на этом сайте. Конечно, виртуальная экскурсия по приемной комиссии может оказаться недостаточной, поэтому было бы полезно приходить именно в саму приемную комиссию и, или туда звонить. Все ответы на вопросы будут получены очень динамично и понятно.
Отлично, Федор Анатольевич, спасибо вам большое за презентацию сайта. Скажите, где можно почерпнуть еще информацию о Одесской национальной академии пищевых технологий, кроме интернет-ресурсов?
У нас в Академии издается многотиражная газета «Технолог». В следующем году будет уже отмечаться сорок лет с момента издания этой газеты. В этой газете публикуются и наши студенты, и наши специалисты, и ведущие специалисты отрасли, и э, самые э, известные люди. Значит, э, мы рекомендуем вам изучать эту газету, так как ее подшивка доступна на официальном сайте нашей академии. Пожалуйста, на этом сайте есть много полезной информации, в том числе все номера газеты «Технолог».
И все-таки, Федор Анатольевич, я думаю, что следующий вопрос, он раскроет истинное ваше мнение по поводу той системы образования, которая сейчас сложилась. Я знаю, что у вас есть маленькая дочь. Вы хотели бы, чтобы она училась при современной системе высшего образования или при той системе, все-таки, которая существовала на протяжении многих лет, или при э, старинной европейской системе?
Ну, ваш вопрос из разряда фантастических, она будет учиться в той системе, которая существует сейчас. Но выбор, где учиться, на кого учиться, как учиться, это, конечно, важный выбор, который стоит перед каждым родителем. И я помню, как это было со мной, как раз ровно двадцать лет назад вместе с отцом мы пришли в приемную комиссию тогда Одесского технологического института пищевой промышленности, посмотрели на все факультеты, на все специальности и выбрали, ну, ту, которая была у меня. Так же мы сделаем и в этом году.
Понятно. И э, хочется сказать, что сейчас этих специальностей стало еще больше, двадцать пять, сто пятнадцать специализаций и направлений подготовки. Среди них такие популярные, как туризм.
О туризме мы с вами поговорим в следующей нашей программе, которая состоится двадцать первого января в шестнадцать ноль ноль. Смотрите передачу «Обери професію зі смаком». ОНАХТ. Кращі траді-, традиції інженерної освіти з тисяча дев'ятсот другого року. Бувайте, шановні, та смакуйте життя кожен день.